Тобто у нас війна, у нас гинуть люди, сидить тут 200 з лишком ідіотів кінчених. Депутати б хотіли звалити на канікули. Верховна Рада сама тихенько втече на канікули, і Зеленський вдасть, що він не помітив, що вони втекли. Росіяни виробляють за рік 42 ракети «Іскандер-К». Було зрозуміло, що план перемоги, який презентувався в Раді, це, я б сказав, заповнення інформаційної паузи, інакше до цього ніхто й не ставився. Ну от нафіга так на голубому глазу брехати? Зеленський розповідає про 100 ракет, але не розповідає про об'єкти, вражені цими ракетами. Значить, цих ракет просто нема. Нам треба знати, які об'єкти вражені цими ракетами. Вітаю, друзі. Як відомо, стиль управління країною Зеленським і його командою зводиться до простої формули. Купи козу, продай козу. Відомий старий анекдот про те, що єврей приходить до ребе і каже, що ми тут тісно живемо в одній кімнатці, так тісно, так бідуємо. Ну, ребе йому радить: купи козу. Прибігає знову єврей до ребе, каже: ребе, така проблема, так тісно, ще й коза, ну просто дихать нічим, сморід, ну продай козу. Через якийсь час прибігає єврей до ребе і каже: ребе, який ви мудрець. Так стало легко і вільно дихати, так нам всім комфортно тепер стало жити. Так от Зеленський думає, що українці з великою радістю будуть, так би мовити, хавать його продай козу, купи козу. Ми пригадуємо цей стиль продай козу, купи козу зовсім недавно історію з законом про дрова. Це посміховище було проголосовано в парламенті. Тобто у нас війна, у нас гинуть люди. Сидить 200 з лишком ідіотів кінчених. Там є світлі голови в Європейській солідарності, є деякі світлі голови в голосі, є деякі мажоритарники, справді фахові, чесні, совісні, патріотичні люди. Ну, але те, що називається «Слуга народу», це якась катастрофа. Ще ж їхні граючі тренери із ОПЗЖ або ж від партії регіонів, наприклад, Бойко, якого вони ніяк не можуть позбавити Героя України, тут уже в Бородянці ініціатива місцева звертаються до, ну, петицію готують, щоб позбавити Бойка якихось державних нагород. Як відомо, Бойко куратор всіх оцих проросійських сил Київщини. Так, на хвилиночку. І вони ніяк не можуть здиміти із рад місцевих рівнів.
Але це питання, так би мовити, вже не зовсім до Зеленського, хоча й до Зеленського. Бо якби була воля Зеленського, то і закон про РПЦ давно б провели, а так вони провели закон про РПЦ, але залишили люфт у 8, у 9 місяців в надії, що там війна закінчиться і ці московські попи ще допоможуть їм зіграти на виборах. Але от подивімося, Зеленський, ну, спочатку хтось із депутатів, здається, чи не Батенко, почав пояснювати в медіа, що це із депутатської групи Майбах, здається, ну, за майбутнє. І, ну, це союзники слуг, що через те, що відбуваються такі удари балістичною ракетою «Орешник», Верховна Рада йде на канікули. Ну, ясно. І тут же включається Зеленський, тобто це купили козу, і українці думають, йолки-палки, ну, насправді, очевидно, в депутатському корпусі визріла ідея якось підготуватися до, ну, почати вже входити у різдвяний святковий цикл, поїхати десь в Шамоні на лижки, по Європі покататися. Якраз зараз ринки по Європі, скидки великі різдвяні, можна прибарахлітися там весело. І очевидно, що депутати б хотіли звалити на канікули. І коли трапився цей удар Орешником, враження таке, що подзвонили з Верховної Ради в Кремлі і сказали: Владимир Владимирович, ударь-ка какой-то железной болванкой, щоб всім стало страшно. Ну і стало страшно. І тут Зеленський на повороті виходить, і в країні ж повинен бути порядок, правильно, от його звернення. Державні органи, підприємства та дипломатичні установи мають працювати у звичайному режимі за відсутності тривоги. Інформація, зокрема від розвідки, повинна сприйматися як просто інформація, а не як дозвіл на вихідний день. Як відомо, взагалі це звучить дуже кумедно, бо в передчутті удару деякі посольства припинили роботу. Але це воля посольств. Посольства – це території не України, а інших країн. Нагадаю. Ну і ці всі розказні про протоколи безпеки, що от всі повинні залишатися, лунає сирена, потрібно, ну так. І от ще одна пряма мова. Це стосується всіх, від Верховної Ради та інших органів влади до управління на місцях.
Очевидно, він цикнув на Верховну Раду. Ну це ж виглядає як договорнячок. Отут ми зараз, ну, рипнемося на канікули під шумок удару ракетного з боку Росії. А ти нас цикнеш, призупиниш, і так само, як із законом про дрова, який десь завис в міжчасі, так само і з цією ідеєю розпустити Верховну. Верховна Рада сама тихенько втече на канікули, і Зеленський вдасть, що він не помітив, що вони втекли. От буде смішно. Але, дивіться, мені тут підкинули кілька аргументів і хочу поділитися думкою моїх друзів, які, ну, розписали цей варіант. Засідання Верховної Ради 22 листопада скасували через потенційну загрозу обстрілу урядового кварталу. Офіс президента працює в звичайному режимі з дотриманням заходів безпеки. Отак. Ну і розшифровка пішла. По-перше, підльотний час Орешника 15 хвилин, тож депутати встигають комфортно розміститись у бомбосховищі. Не кажучи, що американці знатимуть про удар за 30 хвилин і попередять. По-друге, а чому Кабінет міністрів продовжує працювати? Він взагалі розташований <laughs> через дорогу. Але найсмішніше, що, ну, це ж вказівка ще й про посольства. Так от, посольство Китаю, нагадаю, стоїть поряд із будинком офіцерів. Тобто це через парк напроти Верховної Ради по діагоналі і Міністерство охорони здоров'я, і напроти будинку Зеленського. Будинку, де проживає Зеленський. Це буквально там 150 метрів дистанція, 200 метрів. Так щоб посольство Китаю драпало на канікули, щось ми не спостерігаємо. Щоб воно взагалі, ну, якусь нервозність демонструвало, це трохи дивно. Але ну, для чого взагалі було організовано це призупинення роботи Ради? Щоб шугонуть киян і шугонуть українців, що у нас немає нервів. Але тут же згадується тема Боневтіка. І от Верховна Рада драпає, не працює. Кабмін працює, не драпає, але мовчить, як риба. І єдиний, хто говорить, хто Боневтік.
В нас опора, броня, скеля Володимир Зеленський всіх закликає дотримуватись порядку, в тому числі й депутатів. Ну хіба це не купи козу, продай козу? Ну це ж абсолютно те ж саме, що купи козу, продай. Взагалі, якась, ну, тяга до якогось паралельного життя на Банковій, вона просто зашкалює. Бо я це аналізував, цей план стійкості. Ну, уявіть собі, Зеленський, ми вже знали про мільярд дерев, ми вже знали там 2 мільйони безпілотників. Спочатку мільйон, потім два. Ну було вже було 30 тисяч ракет дальньої, точніше 30 тисяч безпілотників дальнього радіусу дії. Але тут Зеленський розійшовся на 3 тисячі ракет. Я так, ну, приблизно прикидав, що собівартість крилатої ракети може коштувати десь до 4 мільйонів доларів. Так от, мої друзі порахували, що таке 3 тисячі ракет. Це значить, на добу треба виготовляти 8 ракет протягом 365 днів. Тобто одна ракета на 3 години. Це темп виробництва, який перевищує виробництво в США і в Росії. Ну, ні дать, ні взять, мільярд дерев. Форбс Україна десь там в надрах уряду накопала інформацію, що собівартість цього проекту є 3 мільярди. Бо я рахував по 4, ну якщо 3 тисячі ракет, це значить уряд порахував собівартість ракети мільйон доларів. Я рахував 4. Ну, все одно це 3 мільярди доларів. Ну, цікавезно, 3 мільярди доларів. А тепер порівняємо хоча б російські ракети, собівартість, скільки вони коштують. Іскандер-К крилата в Росії коштує 38 мільйонів доларів. Ракета Онікс, це така корабельна менша ракета, 13 мільйонів доларів. Росіяни виробляють за рік 42 ракети Іскандер-К. Там є Іскандер балістична і Іскандер крилата. Вони запускаються з одного пускового комплексу Іскандер.
Ну, чесно кажучи, розумієте, було зрозуміло, що план перемоги, який презентувався в Раді і який Зеленський повіз презентувати перед Європейською Радою, перед лідерами європейських країн, ну, це, я б сказав, заповнення інформаційної паузи, інакше до цього ніхто й не ставився. Ну, але коли вже йде якийсь прорахунок подетальний і визначають цифри, ну от нафіга так на голубому глазу брехать? Перед тим вони попробували настрої людей, розповіли байку про 100 ракет, які виготовили, і це з Метте Фредеріксен, прем'єркою Данії, Зеленський розповідав про Нептун дальній, довгий, так званий. Ну так Нептун розробили ж не Зеленський розробив. Нептун розробили в часи Порошенка. Зараз вони розповідають, що в них є 4 проекти, в тому числі й балістичних ракет. Нафіга ви це розповідаєте? От нафіга? Я днями був на ефірі, де включався керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко. І він так скрушно нарікав на те, що західні експерти порахували, що в Україні є 55 ракет «Атакамс», це секретна інформація, нащо це оприлюднювати? Чекайте, Зеленський розповідає про 100 ракет, але не розповідає про об'єкти, вражені цими ракетами. Значить, цих ракет просто нема. Нафіга нам знати, скільки у Зеленського ракет? Нам треба знати, які об'єкти вражені цими ракетами. Ну, не буду більше нервуватися. Розповів вам більш-менш докладно про те, що які таракани бігають в головах на Банковій і як вони їх пробують дресирувати. Головне, щоб їхні таракани не перебігали в наші голови. Тримайте, так би мовити, ноги в теплі, а розум при пам'яті. Чи голову при пам'яті. І дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять для країни.